Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ручний шліфувальний блок. Це чудовий інструмент для високоякісного шліфування з мінімальним утворенням пилу. Він виготовлений з якісних матеріалів, які забезпечують надзвичайну зносостійкість та тривалий термін служби. Абразивний папір доступний у різній зернистості, що дозволяє виконувати як грубу, так і фінішну обробку. Спеціальна структура без пилу запобігає забиванню абразивної поверхні, забезпечуючи чистіше та ефективніше шліфування. Ідеально підходить для роботи з деревом, металом, шпаклівки або лакованих поверхонь. Завдяки гнучкому матеріалу легко адаптується до криволінійних форм у важкодоступних місцях.